Вітаю вас, шановні радіослухачі! Ви слухаєте літературно-музичну передачу «Сурма». Перед мікрофоном ведуча програми Валентина Аксьонова. Як би зима не опиралась, все ж перемагає весна. Тепле свіже повітря, синь небес з тонкими візерунками пташиних ключів, зелена травичка пнеться до світла. Серце радіє, народжуються нові сподівання та мрії. Ласкаве сонечко зазирає у вікна і ніби нашіптує, що все неодмінно буде добре, життя буде веселим та яскравим. Мешканці різних куточків землі на початку березня влаштовують різноманітні фестивалі та карнавали. Так вони проводжають зимові холоди і тривоги та зустрічають тепло та сонце. Одним із осередків яскравого театралізованого дійства щороку стає французьке містечко Шалон-сюр-Сон. Нещодавно завершився черговий міжнародний музичний фестиваль під назвою дев'яносто другий «Веселий карнавал». У ньому взяли участь кращі військові оркестри з Німеччини, Нідерландів, Франції, Бельгії, Чехії, Польщі та Італії. Цього року організатори фестивалю вперше запросили представників з України Чернігівський військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України. Чим дивували військові музиканти з Чернігова французьких глядачів під час карнавалу та як реагувала публіка на незвичайні виступи українців? Про це сьогодні в передачі «Сурма». А вже зараз до вашої уваги фрагмент композиції «Куба» виконує оркестр військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України з Чернігова.
На цілий тиждень містечко Шалон-сюр-Сон перетворюється на казковий світ із середньовічними лицарями, із королем та королевою. За старовинним звичаєм міську браму зачиняють на ключ. Брукованими вуличками прогулюються елегантні дами, пускають бісиків чарівні принцеси, розважають перехожих блазні та скоморохи. Тут можна зустріти персонажів різних епох – клоунів, вершників та монахів, і всі вони з усмішкою на обличчі. А ще, звичайно ж, звучить музика.
Цього року на веселий карнавал прибуло чимало військово-музичних колективів. Це й оркестр фанфари двадцять сьомого піхотного гірського батальйону з Франції, Річмонд Бенд з Голландії, дечовий оркестр Дольний Бенешов та танцювальний колектив Мазуретки з Чехії. Феєричний виступ на велосипедах підготував гурт Джуліана Тім з Голландії, а веселим та яскравим дефіле порадували німецькі та італійські колективи. Глядачами фестивалю стали з десяток тисяч людей. Майстерністю та креативністю заворожив європейську публіку і спеціально запрошений український колектив – оркестр військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Торік наші військові музики успішно виступили на міжнародному фестивалі духових оркестрів, який також було проведено у Франції. Зважаючи на це, адміністрація Шалон-Сюр-Сон запросила українців виступити в їхньому місті теж.
Колективи духового оркестру та балету «Модерн» музичного центру сухопутних військ до закордонної поїздки готувалися майже два місяці. Продумували шоу-програми, музичні номери, вивчали нові пісні та підбирали костюми. Наші співвітчизники під час карнавалу виконали твори українських та закордонних композиторів, козацькі пісні і, крім того, презентували родзинку – український реп на військову тематику, розповідає заслужений артист України, начальник військово-музичного центру сухопутних військ Олександр Шевчук.
Всі вони привезли дуже цікаву і різноманітну програму. Але після репетиції до нас підійшли організатори і сказали: ви знаєте, кожен колектив має якусь направленість, а ви привезли все. Ви привезли, починаючи від українського, скажімо так, нашого національного мелосу, оскільки їм було дуже цікаво, і ми готували такий сюрприз. Ми показали початок нашого шоу, це музика до опери Тарас Бульба, увертюра Тарас Бульба Лисенка. І уявляєте собі, звучить така військова, ну не військова, а така, скажімо, досить така агресивна музика, і виходять козаки шаблями і починають робити шоу.
Христоф Сірух, мер міста Шалон-сюр-Сон, поділився з моєю колегою, журналісткою Ганною Вержбицькою, враженнями від виступу українських музикантів.
Hier, la prestation de votre groupe a été particulièrement appréciée.
Виступ вашої музичної групи дуже добре сприйняла публіка.
Et de ce que j'ai entendu des habitants, de ce qu'ils m'ont dit, il y a à la fois la rigueur de l'armée et en même temps l'ouverture sur, sur la population, le fait qu'il y ait des danseurs.
На думку мешканців нашого міста, українські музиканти чудові виконавці, особливо той, що грав на трубі. І хоча українські виконавці військові, а суворість притаманна людям у формі, нам дуже імпонує, що вони відкриті і показують те, що вміють.
C'est un mélange. Ça fait des dizaines d'années qu'on a des carnavals. Ils ont l'habitude de recevoir des troupes, ils savent reconnaître celles qui sont des bonnes, des bonnes troupes et celles qui sont de moins bonne qualité.
Український оркестр справді професійний музичний колектив, дуже добре грає. В Шалон-сюр-Сон це вже далеко не перший карнавал, тому ми знаємо, які військові колективи хороші, а які не дуже.
Alors, à Chalon, c'est le président du comité des fêtes qui sélectionne les musiques qui viennent.
Тож до нас приїздять тільки хороші колективи. Я впевнений, ми запросимо українців знову на наступний наш карнавал.
Mais c'est vrai qu'il est fréquent qu'on réaccueille euh, plusieurs fois euh, une même musique quand elle a été de belle qualité.
На час веселого карнавалу майже кожен куточок Шалон-сюр-Сон нагадував середньовіччя. Головними сценами під час фестивалю були спортивний комплекс «Колізей» та концертна зала «Сале Марсель Сембат». Представники кожної з країн-учасниць, а це понад триста артистів, демонстрували свої таланти у грі на музичних інструментах, презентували вокальні, танцювальні та акробатичні номери. Багатотисячна армія прихильників справжнього мистецтва зі всієї Європи прибула на фестиваль. Карнавал у Шалон-сюр-Сон є одним з наймасштабніших в Європі, наголошує Олександр Шевчук.
Карнавал, який відбувся в цьому місці, він займає третє місто у Франції після Ніци і Ліону і десяте місце в Європі. З якої точки зору? З точки зору кількості, насиченості і з точки зору взагалі організації масштабності.
Начальник Центру військово-музичного мистецтва сухопутних військ Збройних сил України Олександр Шевчук розповідає, що гостям та мешканцям Шалон-сюр-Сон дуже сподобалась насичена шоу-програма, а досвід, який українські музиканти отримали в Європі, важко переоцінити.
Варто зазначити, що саме українським танцюристам із балету «Модерн» випала честь виносити державні прапори країн-учасниць на головну сцену міста під час церемонії закриття карнавалу.
Хочу сказати, що так, як в Європі роблять шоу, нам треба вчитися, вчитися і вчитися. Чому? Тому що коли сидить шість-вісім тисяч глядачів і все проходить наживо, уявляєте собі, було дуже приємно прийняти участь. Більш того, після репетиції нас поставили в фінал першого відділення, ми закривали перше відділення, були фінальні. І, до речі, закінчення цього виступу, коли зібрались всі, виходять на сцену всі оркестри і грають один твір. Ви розумієте, в Європі завжди так робиться, це вже традиція, ми не перший раз в Європі. Цей твір один, який звучить різними, скажімо, мовами, але за допомогою музики він об'єднує всіх. Люди встають, починають співати. І є таке, знаєте, як ото об'єднання Європи, об'єднання сердець і душ. І на репетиції до нас підійшли організатори і кажуть, а дозвольте, ваш балет буде виносити всі прапори всіх країн. Нам було дуже приємно, що до нас от вони звернулися, ми сказали, нема проблем. Вони дуже так симпатично виносили їх, і в кінці це був такий фінал, після якого, ну я повторюю, багато тисяч людей встає і не може сісти, тому що це все таки якийсь апогей.
Під час веселого карнавалу у місті Шалон-сюр-Сон не зраджують одній веселій традиції. Кожен бере із собою пакет конфеті. Перехожих, яких ти зустрінеш на вулиці, слід обсипати з голови до п'ят. Тоді їм таланитиме цілий рік і все складатиметься якнайкраще. Тож українські музиканти завершували свій французький вояж, хоч і стомленими, але запрограмованими на подальші творчі звершення.
Звичайно, хочеться, щоб щаслива мить життя завмерла і тривала вічно, але, на жаль, казка в Шалон-сюр-Сон закінчилася. Містяни та гості зняли з себе карнавальні костюми, містечко затихло, а вулиці прибрали від конфеті та серпантину. Вірте в чудеса, і вони прийдуть у ваше життя. Гучне свято, ясний погожий день, чарівна музика чи підтримка близької людини. Усе навколо вас може бути казкою, якщо ваше серце усміхатиметься. Ви слухали програму «Сурма» – спільний проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукооператор Тамара Чернікова, літературний редактор Наталя Гурська, журналістка Ганна Вержбицька та ведуча програми Валентина Аксьонова. Чекаємо від вас листів на адресу Київ, нуль один нуль нуль один, Хрещатик двадцять шість, Національна радіокомпанія України або на електронну скриньку сурма, нижній прочерк, світ, знак ета, укр крапка нет. До нових зустрічей і нехай буде мир та злагода у вашому домі.